О, нас наступає.
Всім слава Ісусу Христу, слава Україні.
Наступай.
Сьогодні ми приступили трохи до роботи.
Стій.
Вчимо Мілана в лісі трилювати. Коротше, такі то справи. Бляха. Такі то справи.
Гоу, гоу.
Хочу зробити маленьке оголошення. Вчора вели.
Маленьке, але важливе.
Та, маленьке, але важливе. Вчора прям вели трансляцію в Тіктоці. Коротше, рішили, ну, є така невелика просьба, хочемо купити машину для Збройних сил України. Просимо вашої допомоги. Хто чим може, щоб поміг. Сьогодні вечором буде. Ого! Чекай, Влад, чекай. Сьогодні вечором в Тіктоці буде цей. Поправ йому шлею. Сьогодні вечором в Тіктоці буде знову ну, будемо вести ефір. Там все детальніше розкажемо. Все так, ну, збір коштів це є. Таку пропозицію. О, Влад, візьми бича і він піде. Таку пропозицію зробив Вадім. У нього є це теж канал з конями «Наші коні» з Рівненщини. Ми так вирішили об'єднатися. Вася Бойчук, щоб купити, кажу, щоб зібрати гроші на машину. Так що, хто не байдужий, прошу, прошу допоможіть. Карточка буде присилена як до YouTube каналу, так до TikTok. Вона буде в мене на каналі присилена, Васі Бойчука. Ну, коротше, вона розбіжиться багато, бо, ну, багато людей там, вчора багато людей було на трансляції, на стрімі. То й так порадилися. Коротше, там багато хто, коротше, під то підписався, ну, розлетиться багато по фейсбуках, по цьому. Так що просимо вас такої допомоги, хто чим може, допоможіть. Все буде там вечором в Тіктоці на цьому, на стрімі. Там, коротше, ну, як то, буде відчот, коротше, все, скільки, що до чого, як, що, які. Влад, бля, візьми, будь ласка, його сюди, він не візьме тобі через пень. Зараз урвеш шлею і на тому буде крапка. Мілан трохи сяк. Мілан трохи сяк. На, тримай телефон, я піду, дай сюди. Мілан трохи ся крутить, коротше. Стояв в стайні на цей. Це перші рази, коротше, ми ним ще не трилювали, він ще не був у лісі. Коротше, вчимо.
Гоу. Гоу.
Во!
А ну, чекай, чекай. Я ж я
Ось завісив. Помахав. Що ти робиш? Чекай! Подивися перше, що робиш. Що ти то таке понакручував?
Що то як воно не відпало? Ти так само.
Ой,
Ти так само.
Владику, я тобі поясню, як було жити. Їжте! Їжте, Мілан! Ну ти каліка, курва! О! Не включай, дай мені бича. О! Їжте!
Включай.
Іра! Іра! Курва! Ікра! О! Далі! Сила! Тримай, тримай. От така у нас робота. Де той патик двохметровий?
Вот тут, вот тут. Що?
Ось така у нас робота. А ну міряй, 4, скільки там. Фрезуємо. Курва, ще й пила махає. Треба було поміряти.
Міряємо 8 метрів і відрізаємо.
Кілько! Чекай, може не треба перешпиляти. Стань далі, Ілюш. О.
Куди ви тягнете? Сюди на літо?
О, я.
На мене?
Ні. Іра. О! Фу. Дай назад.
Назад.
Ай там.
Гай.
Сюди, сюди, сюди.
Гай.
Ой.
Ого.
О! Ола!
Я.
Вау! За!
Назад.
Тат.
Я.
Тат, скоро.
Я. Є.
Коротше, треба ще нашому Міланові школу, трохи школи йому дати, бо тому що він трохи поробить, йде добре, постоїть, не хоче. Ну як не хоче, ну він не навчений, його треба вчити, що то. Він перший раз, от, нині перший раз ми попробували ним трилювати, взяли таку ділянку. Тут прохідна, такі негрубі от патики. От така от осика 8 метрів. Та на перші рази, я думаю, нормально. Багато не чіпляємо, щоб його не цей.
Просто треба його втягнути в роботу, щоб він навчити в роботі, щоб він добре брав, щоб він був послушний, чи в лісі, чи де. Йо-йо, що ти? Їжте! Ніби тягнути тягне, нема. Ну.
Віщта! Віщта на! Йо! Віщта!
Ну ти шофер страшний. Того треба зробити, відтягнути і тако напряму зробити дорогу.
Як того?
Ну а як?
А ми тут почистили.
Ну то то, що ви почистили, то ти будеш.
То не раз запинув. Ми посуміли.
Візьми його, їжте, нема куди. Їжте! Воу, не піде.
О, віщта.
Їжте, Мілан!
Віщта, йо!
Їдь! Вважай хіба на ноги. То для нього не є. Він то навіть не чує, але що школи йому треба дати. Тут от такий склад зробили. Трохи щось підтягнули вже. Ми приїхали пізно, бо у нас тут в селі теж займаються. Це збирали хлопці, ходили збирати ябка. Хлопцям на ЗСУ сок будуть дусити тут в селі. Та й от таке. Та й от така просьба.
Віщта! Віщта, йо!
І ми вирішили теж так щось посприяти тому, допомогти, хто чим може. Так що надіюсь, що ви підтримаєте таку нашу пропозицію. Що ви нашу пропозицію підтримаєте. І все буде Україна.
Не пиш. Віщта.
Де ти потик дів?
Будемо помаленьку наближатись до перемоги.
Мухав.
Віжте, би ж не згубив, віжте!
Бабе.
Віщта!
Такі от у нас справи.
Віщта! О, віщта!
Так ми трохи дресируємо Мілану. Трохи вже щось тут понатягали.
Віщта!
Небагато, але щось трошки є вже. Так що дякую вам за увагу, за підтримку. Хто я казав, що переглядаєте відео. Надіюсь, допоможете зібрати гроші нам на машину для Збройних сил. Все буде Україна. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Слава Україні! Всім гарного перегляду, будьте здорові!